Бажаю здоров'я, шановні глядачі. У Дніпрі холодно та вітряно, але це нас не зупинить. В активі у нас новий скутер Honda Dio тридцять чотири. Ну, вона вже не нова, їй вже майже тридцять років, а, а може вже і є тридцять років. Але річ у тім, що в активі вона, її ще у нас не було, тому вона нова. Ось вона отак виглядає. Можна одразу помітити різницю між двадцять сьомою та тридцять четвертою. Я підозрюю, що це, ну, мабуть, перша серія, тому що в неї приборна панель дуже схожа на, на двадцять сьому. Я бачив тридцять четвірки більш такі, більш в них виразні були приборні панелі. Е, продали нам її з японським е, паливом, ну, вона з контейнера. Е, і я так підозрюю, що масло там теж японське до сих пір. Я на ній трохи проїхався, виконав декілька замовлень, і вона перестала диміти. Тобто це свідчить про те, що масла там немає. Ну і вона трохи підтуплює, коли набирає швидкість. Ну, це ознака того, що, що масла там вже не вистачає. Е, ще такий нюанс, ну, чому я так такими, такими загадками, такими міркуваннями, е, не, не працює підсвітка на приборній панелі. І я підозрюю, що індикатор масла теж не працює, він не відображає того, що їй потрібно долити масло. Тому я сьогодні поїхав в магазин Мотолюкс Дніпровський, дуже класний там, класні продавці-консультанти. Придбав мотюль, ось він такий. Мотюль. Е, від, відлив трохи, грамів триста у тракториста. І зараз ми з вами додамо їй масло і спробуємо його завести. Її, його. Ось отак ми відкрутили. Так. Ні, там щось є. Ти ба? Щось там бовтається. Ну, давайте все ж таки трохи додамо. Ну, масло там не, не дуже гарної якості. Дивіться, пластик є. Усе є. Фара жовта. Це дуже важливо, що фара жовта. Так, давайте налємо. Ні, масло там є.
Ну, шановні, триста грамів ми туди плюнули. Вітер жахливий. Так, закручуємо кришкою цю справу. Коробка пуста. Так, це ми витягаємо. Зараз, шановні, подивимося на силует. Ось така. Такий, така. О. Ну, симпатична, симпатична. Шановні, холодно і вітряно, в мене вже руки змерзли. Зараз ми вставимо ключ. Так, руль розблокувався. Ну що, шановні, давайте спробуємо. Не хоче. До речі, ця Honda розхлябана. Ого, куди ж ти? Так, шановні, вибачте, у мене технічний нюанс. Мені здається, що в неї підвищений холостий хід. Треба це теж попрацювати над цим.
Підвіска в цьому скутері є. Їде він приємно. Сподіваюсь, що з новим, з новою оливою він поїде ще краще. Е, скутер здається в оренду. Шукайте його на O L X. Ви можете на ньому працювати. Е, сьогодні поїду на С Т О. Попрошу, щоб подивилися при-, при-, приборну панель та датчик оливи. Е, продовжую, шановні, порівнювати двотактні скутери з чотиритактними. Мушу визнати, що чотиритактний, ну, мені більш подобається. Е, двотактний їде весело, він, е, потужніший. Але оцей дим дуже псує імідж, тому що коли ти прискорюєшся і про-, проїжджаєш мимо людей, та навіть у потоці, е, автомобільному, е, дуже багато диму. І, ну, це, м, створює неприємний такий, такий образ, імідж. Я підозрюю, що людям не подобається, коли димить скутер. Ось, бачите, все, він трохи про-, прокачався, трохи хапанув, е, ол-, оливи та бензину. Х-, холостий хід, е, став рівнішим. Скутер готовий для праці. Сьогодні я с-, сподіваюся, мені зроблять, е, підсвітку на приборній панелі. Е, пра-, працюють, е, повороти. Ось. О. Є акумулятор. Генератор працює, він його заряджає. Ось, о, бачите, право-ліво. Бензина, звичайно, ну, щоб <laughs> доїхати до е, С Т О та до заправки. От, шановні, якось так. Е, трохи згодом покажу вам, як, е, буду мити повітряний фільтр. Ось він тут. Е, він не такий, як на чотиритактному, тут пам-, поролон. Там є певні нюанси. Поки це все. Е, м, обов'язково, шановні, покажу вам, як я їду на цьому скутері, е, у потоці, зніму, послухаємо його двигун, е, подивимося, як, як він їде.
Е, на O L X, е, шановні, якщо ви з Дніпра або переселенці і е, маєте бажання працювати у доставці кур'єром, як я, це моє хобі. Ну, я ФОП, у мене є там бізнес. Але коли є час і хочеться щось познімати, я працюю кур'єром у Болті. Е, тому, шановні, дякую за увагу. Бажаю вам всім міцного здоров'я. Скутер, пушка, гонка. Обидва мені дуже подобаються, але хочеться чотиритактний. Тому, шановні, все. Слава Україні також не забуваємо ніколи. І до наступних відеороликів. От так, ось от так. О, та ти що, пісня, пісня. Все, шановні.